Мої вітання, друзі! Коротке відео про те, як правильно відправляти товари за кордон. Вже про це ми з вами говорили, про продажі на eBay і як все правильно там розмістити оголошення, як правильно відправити, як дізнатись вартість. Сьогодні, по суті, дуже схоже відео на те, яке було, про як дізнатись вартість, але, по-перше, додався ще Міст Експрес, тому що багато з моїх знайомих казали і деякі в коментарях писали з вас, глядачів, що Міст Експрес бере дешевше по тарифам за відправку за кордон. По-перше, що я зрозумів на своєму досвіді, хочу вам сказати, що шукати перевізника, сьогодні ми розглядаємо три, це Укрпошта, Нова пошта і Міст Експрес. Перевізника, який відправляє за кордон, шукати дешевого на самого, це дорога в нікуди. Це те саме, як я колись намагався зробити експеримент, піти в супермаркети, у мене там, наприклад, 4 супермаркети на районі чи 5 різних, і записати, банально зафіксувати, скільки там якийсь список товарів абсолютно однакових коштує в кожному з супермаркетів, і зрозуміти, в який з них найдешевше і туди ходити. Ось такий я геній, таку собі ідею придумав. Але експеримент цей звівся до того, що ціна на кожен з товарів в кожному маркеті різна. І дійсно в деяких випадках різниця може бути дуже суттєва. Ти дивишся, тут олія коштує набагато дешевше, ніж там. І по логіці ти думаєш, ну значить цей супермаркет і є найдешевший, в нього і треба ходити. Але коли ти робиш виборку там 10 різних товарів, ти розумієш, що фінальний чек в тебе практично одинаковий. І як так може бути? Легко. Кожен маркет на кожен товар має якусь суму різну. І тоді виходить, що так, можливо, десь АТБ там дешевше, ніж Сільпо, звичайно, але якщо брати там в цілому, подивитися, то різниці особливої, щоб тобі було дійсно вигідно ходити постійно тільки в один і той самий супермаркет, немає. Це зроблено, звичайно, спеціально, тому що якщо б все було так просто, тоді би конкуренції не було. Так само з поштовими службами. Якщо ви відправляєте в різні країни, в США, в Німеччину, в Канаду, в Австралію, ви можете знайти різні абсолютно тарифи. Вам буде вигідніше відправити в Австралію новою поштою, Укрпоштою вам буде вигідніше відправити в Японію, наприклад. В США вигідно відправляти там тільки Міст Експрес. Ось так. Тому десь щось зробити, якийсь висновок, звичайно, що Не вийде. Не вийде тільки одним користуватись, і тоді у вас все буде круто, і ви будете знати всі ціни. Вони, по-перше, міняються, по-друге, все зроблено для того, щоб не було так просто. Але на моїй історії, на моєму досвіді, ось, до речі, коробочка та, в якій я ходив відправляти цей товар, я повернувся з цією коробкою, поїхав товар мій з іншою коробкою, точніше, в іншій коробці, зараз я про це все розкажу. І так, купили в мене аксесуар. Що я зробив? Я зважив цей аксесуар в коробці, виміряв всі довжини сторін, висота, ширина там і довжина. І це все повбивав у кожен з калькуляторів на кожній поштовій службі. Почнемо з Міст Експрес. Я вбиваю, що в Канаду, а саме в Канаду в мене була покупка. Вбив, що в Канаду, далі вбив вага фактично 0,33 кг, це 330 грам, довжина, ширина, висота 16, 16, 6, об'єм вийшов 0,31. І вартість доставки мені вказує Міст Експрес 700 гривень. Орієнтовні терміни 21 день, як ми бачимо. Ну, про терміни тут ніхто не говорить, плюс-мінус вони однакові у всіх. Далі 700 гривень зафіксували Міст Експрес. Далі на Укрпошту я пішов, там створив цю відправку. Укрпошті в мене вийшла вартість 632 гривні 62 копійки. І Нова пошта – це переможець в моєму змаганні сьогоднішнього дня, скажімо так. Тут вартість перевезення з усіма тими ж самими даними, ви бачите на своїх екранах, вийшла 500 гривень, і термін доставки вони вказують, наприклад, вже 12 днів. 12. 12, але тут, звичайно, вони написали, що строки є строки. Цікаво, що строки доставки, взагалі-то терміни. Можливо, і те, і те слово можна використовувати, неважливо. Терміни, коротше, є орієнтовними і можуть бути там, типа, затримки, це все зрозуміло. В будь-якому разі. Далі історія моя проста. Я побачив ці 500 гривень, звичайно, різниця там в 150 або в 200 гривень, і вона суттєва. І з цією інформацією я пішов із посилкою на найближче відділення Нової пошти і почали ми з ними заповнювати дані. Дані всі є на eBay, в додатку, в застосунку, ви бачите там ім'я, прізвище, все я їм диктую, все вони оформлюють. І в цей момент я їм кажу, що ну там В цій коробочці, певно, що ви не будете відправляти. Я знаю, що можуть відмовити відправляти в такій коробочці, яка, по-перше, навіть не від того аксесуару, який я відправляю, а взагалі від якогось пилосмоку китайського. Ну, коротше, я кажу, що ви можете перепакувати в свою новопоштовську коробку, наприклад, таких самих розмірів. Пішов хлопець, приніс коробку реально більшу за розмірами, запакував її, цей аксесуар, мою посилку запакував з упаковочною бумагою. По-перше, він постелив упаковочну бумагу вниз. По-друге, він зверху почав складати ці аксесуари і ще бумагою. Я зробив ще одне зауваження, кажу, що у вас там вартість в мене вийшла на сайті 500 гривень, я більше вам тут не заплачу. Тому, будь ласка, або в цій відправляйте, або зробіть коробку, яка буде таких самих розмірів і об'ємів, щоб я не заплатив більше. Вони почали говорити, співробітники, що ну, не може бути, там неважливо, до 1 кілограму одна і та сама вартість. Ну окей, я типу слухаю, це вже не перший раз насправді в мене суперечки з співробітниками саме Нової пошти, до речі, Укрпошта таким не займається. В їх є завдання, певно, що зробити міжнародну доставку, і це нормально, продаж. Їм потрібно продати, упакувальний матеріал. І щоб ви зрозуміли, після того, як він запакував, він навіть обрізав коробку, зробив її плюс-мінус однаковою до цієї, але все рівно були інші параметри. Інша довжина, інша трохи вага вища, звичайно, тому що більше картону. І сума, яка мені показалась, 900 гривень. І ось бачите, на рівному місці їх завдання заробити ці додаткові 400 гривень. Хоча вони заробляють їх не собі, а компанії, але все рівно. На моєму прикладі було таке, що я приходив вже, і там сума прям дуже сильно відрізнялась в два рази. В мене була відправка, яка коштувала, здається, 1600 гривень, а мені нарахували десь 2900 чи щось типу того, і я з ними це все обговорював, казав, що не треба так робити. Це не дуже справедливо, тому що я прийшов, я знаю, що я відправлю за ту суму, яка є на так чи інакше, яка є на сайті. Але прийде бабуля якась відправляти посилку, і вона замість того, щоб заплатити 1600 гривень, вона заплатить 2900, бо їй так нарахували. І якщо по Україні ми бачимо дуже багато відосів в TikTok, там Shorts, Reels, де Нова пошта там пакує ці обрештовки їх, це дуже жорстке слово, то це одне по Україні, так, там сума різниця, і це вже, типа, дуже багато грошей. А ви вдумайтесь, що може бути за кордон, коли відправляється посилка, там інші тарифи. Трошки на пару сантиметрів більше в мене коробка була запакована. І вже це різниця в два рази, 500 гривень і 900. І після того, як мені дівчина нарахувала 900 гривень, я кажу, ні, там 500 на сайті у вас, давайте перевіримо. Ось мої параметри 16, 16, 6. Введіть їх, і ви побачите, що різниця є. І вона мені така, типу, 900 гривень в Канаду? Ну, типу, зробити цим запитанням, наче я лох. Знаєте, поставити мене, типу, дебіл якийсь прийшов і думає, що не 900, а 500. Типу, 500 гривень в Канаду, ви думаєте, що? І, типа, ну, зробить мене реально дурачка якогось, типу, блядь, 500 гривень в Канаду. Людина думає, що може відправити, капець. І потім він заходить, вводить мої параметри, бачить 500 гривень і вже просто нічого не говорить, передруковує накладну, каже мені 500 гривень до оплати, ви будете карткою платити чи готівкою? Ну, карткою, звичайно, карткою. І фішка ще в тому, що вони не перепакували її назад, вони просто вбили параметри, які я їм надав, 16, 16, 6. А сама посилка, сам товар, який я відправляю, залишився в тій коробці, яка була там 20 на 20 на 9, наприклад. Тобто немає значення. Була задача така, як воно по факту, ну, нарахували так, буде так. І це погано. Хоча, ну, співробітники нормальні взагалі, ну, все ок. Це не то, що вони там хотіли мене якось обманути. Просто, що в них була така мета. Це видно, що була така мета відправити так. Все. Тому, до чого це все відео взагалі було? До того, що якщо ви сидите там, точніше, якщо ви пішли десь там по поштам зі своїм товаром, який ви хочете продати, будьте дуже уважні. Мінімізуйте і самі запаковуйте товар, який ви відправляєте. Мінімізуйте простір, робіть все максимально раціонально, і тоді ви заплатите менше коштів. І, звичайно, сперечайтесь з працівниками, якщо вони вам починають розказувати якусь лабуду. Всім дякую за увагу, друзі, і маю надію, будемо бачитись з вами скоро. Пишіть ваші питання і теми, які вам цікаві, і я буду знімати на них відео, коли в мене буде достатньо для цього часу.